Якщо говорити в моменті, то є два типи фермерів: ті, хто зібрав урожай, і ті, хто ще збирає, такі як оце я. Що ж, друзі, колеги, всім мої вітаннячка. У нас сьогодні жнива соняшника. Молотим із 11-12 вологою. Попереду дощі, навіть сьогодні через 2 часа чи через 3 почнеться злива, а нам треба убрати урожай максимально і запустити сушарку. Молотим соняшник. Почнуться зливи, похолодання, морози, сніги. Соняшник цього точно не любить. Через то будемо запускати сушарку і його сушити по-любому. Без сушки він лежати не буде. При 10-й вологі він певний час може позберігатися, але 11-12 – це прямий шлях до загорання насіння. Через то ми будемо його по-любому просушувати. А зараз поки що молотимо, як є. І паралельно зараз під'їде трактор, буде зразу за комбайном орати. Мокрий, пасочкою стоїть. Це називається комплексний підхід до землеробства. Культура землеробства передбачає обдісковування зворотів для того, щоб комбайну легко можна було розвертатися. Щоб не виривало провода і не відкривало лючки, must have, обов'язково. Трактор за комбайном. Ось дивіться, як гарно виходить дискувати. І все, і жодних проблем. Швидко розвертається і ні за що не переживає. До речі, ця операція допомагає економити час десь приблизно, ну, на розворотах там минутки 3-4 як мінімум на кожному розвороті. Що дуже суттєво, особливо в гарячу пору, таку як жнива. Грошів?
Площу давай.
А, площу? Вектор працює як часики. Самий лучший комбайн для нашого времени. Недорогий в обслуговуванні, якісно збирає урожай, продуктивний. В принципі, 700 гектар в Андрюхи вже практично в кармані. Ще осталось 200 тільки домолотити. І буде все чітко. І зразу ж залітає плужок. Все зразу, все моментом. До цього ми йшли дуже багато років. Велесагро, звісно, плужок сила. Не знаю, як що, ну, в других, ну, у нас він працює за чотирьох, скажем.
Великий плуг має значення. Дивіться, як він якісно заїжджає. І поїхав. Перший заход, мабуть, треба йому трошки заглибити. Теж заглибить. І все, і пішло, пішло, пішло. Давай, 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 давай. Бере діагональ, до речі, дивіться. Так, а глибини не вистачає. Ну, це мала глибина. Сьогодні ночі повинен бути дощ приблизно 20 мм. Але поки його немає, гарно виходить орать. Все, зайшов. Перша загіночка, діагональ. Чорний пар. Тут палка, тут палка, там соняшник, там комбайн, там машина для вивозки і друга вже поїхала розгружатися на вагову. Організація роботи, на мою думку, ну, мені подобається. Та й взагалі це правильно робити оранку по діагоналі. Ми вирівнюємо поле, і у нас на наступний сезон буде, скоріше всього, що сіяться соя. Сою будемо, до речі, невеличкий анонс скажу, сіятимемо УПС-кою 8. Сіятимемо із 35-м міжряддям, так планую, тому що у мене немає СЗшки, я її продав, та в принципі вона вже так треба було. І немає іншої сівалки. Сівалки сплошного висіву. Тому є УПС-ка, сівалка точного висіву. Будемо пробувати це робити. Ми, хлопці, не багаті, нам на шару не дають, тому те, що в нас є, тими засобами ми й користуємося. Через то, друзі, будемо показувати, буде цікаво. Я думаю, що у нас буде гарний результат, тому що все-таки УПС-ка, як не крути, вона ложить краще, ніж в порівнянні з СЗшкою. Через то, я думаю, є, ну, якби велика різниця між сівалкою точного висіву і сівалкою суцільного посіву. Тому, друзі, будемо пробувати. Ну, це вже буде наступного сезону, наступного року. А поки що у нас ідуть жнива. По прогнозу вже в Києві починається дощик. Я думаю, що годин 3-4 буде він у нас. А за цей час оце поле ми повинні сьогодні закрити. Змолотити і виорати. Все, поле готове, законсервоване до зими, до весни, вірніше. Ось воно.
Поле рівне, пожнивки немає. Он кукурудза, яку ми орали, теж все приорано. Ну, може, де-не-де листочок, але то не проблема. Комбайн з поля виїхав за 2,5 дня, 30 гектарів усмалив один трактор. І отакий результат. Та сама ситуація і по соняшнику. До вечора воно вже буде виоране. Отака організація роботи в мене в господарстві. В принципі, сам роблю і вам рекомендую. Якщо є можливість одночасно працювати двом-трьом одиницям техніки, працюйте, не відкладуйте на завтрашній день. Бо завтра буде дощ, завтра буде мороз, холод, поля недоорані, все не вспіли. Коротше, жопа в милі, що робить, куди діватися, потім не врожай, потім ще одне за одним, і так ланцюгова реакція, вона ні до чого хорошого не приводить. Все, трактор клас, 155 сил, всього-навсього, 155 сил на 5 корпусів. Давай поміряємо, давай поміряємо, давай. Зараз поміряємо глибину, щоб уже по-чесному, бо вже ж показую людям. Давай поміряємо, наскільки ти наорав. Ну, пожалуйста, я тебе прошу. А ну там, де сама глибша яма. Давай йдемо туди, де саму глибшу яму. Кіко?
25.
25. Ну і нормально. А з виду так, як наче всі 40. Можна тут Та я бачу.
Ні, так ти подивись сюди, міряють люди тут, а потопчуться і тоді впихають.
Я знаю, давай тут ще мірнемося ця пагорба цей. А ну, Максим Станіславович, покажіть нам глибину вспашки.
Це ще лопата.
Лопату нести.
Ну тут 30.
Щас я обійду, обійду, обійду. А ну ж, а ну ж, а ну ж.
30.
Та ладно. Та я не вірю своїм очам. Це якась рулетка китайська погана. Не може бути. Де тут і 30? Тут 15. <laughs> Коротше, оранка шикарна. Оранка шикарна, глибина достатня. Результат більш ніж задовільняє, 5 з плюсом. І, в принципі, трактор 150 сил, 44 сантиметри захват одного корпуса, 5 корпусів, і він так орає вже хто зна скільки, і скільки, і хто зна скільки ще буде так орати. Що-що?
Коментарів напишуть, що ляж.
Скоро ляже, та ніхто тут нічого не ляже, все нормально, він валить, це його робота, це його нормальна потужність і нормальна його агрегат, і нормальний агрегат для цього трактора. Звісно, на 4 корпуса йому легше буде все, але ж, блін, ну він нормально йде, не пробуксовує, що ще треба? Ну, дивіться, як пече. Легенько. Все, зливає чорний пар. Ну, йо-майо, отакий лайкос. За день 12-14 14 гектарів можна ним осилювати на п'яти корпусах. В принципі, як бак спалив, уже, можна сказати, день він свій закрив, тому що ми не робимо круглосуточно, люди втомлюються, людей не вистачає. Через то ми працюємо таким чином. Залив повний бак, виїхав у поле, бак спалив, вернувся на базу, все, відпочиваєш, тому що завтра наступний день робочий.